Сьогодні програма «Мистецтво і час» запрошує вас у світ езотеричного живопису від знаного одеського майстра Костянтина Скопцова, аби згодом зануритись у медитативну та спостережливу творчість Олексія Литвиненка. Вітаю вас! Сьогодні програма «Мистецтво і час» запрошує вас на експозицію до Олексія Литвиненка, який, на переконання критиків, тяжіє до відтворення гармонії існування, яку він дуже гостро відчуває. І, відповідно, його живопис постійно перебуває у стані трансформації. Я пригадую слова видатного політичного англійського діяча Уінстона Черчилля, який казав: чим ближче я дізнаюсь про людей і пізнаю людей, тим краще я ставлюся до тварин і до собак зокрема. Як ви ставитеся до цих слів?
Ну, що сказати, мабуть, дуже часто тварини і добріші, і чесніші, <laughs> і краще, ніж люди бувають. Але треба нам якось до них тягнутися.
Пані Надія, на вашу думку, чи допомагає творчість пана Олексія Литвиненка, в принципі, наблизитися до якихось таких життєвих істин, про які, в принципі, говорять кожній з його робіт?
На мой взгляд, этот художник является мастером сюжета об одиноком герое. И в данном случае одиноким героем у него является и виноградная лоза, и лилия, и кот, и лошадь. И у каждого из этих его персонажей свой особенный взгляд на мир. И вот что отображает этот взгляд, это уже нужно подумать зрителю и расшифровать его.
Для Олексія Литвиненка природний баланс та гармонія цілого є альтернативою хаосу в суспільстві. Через ваш м'який стиль живопису, в принципі, критики називають вас художником-спостерігачем. Це ваш особистий стан душі чи, можливо, це такий художній трюк?
Та який трюк? Просто я люблю спокійно сидіти, дивитись, попиваючи пиво, там, на жабку якусь <laughs> чи вужик. Потім картини виходять так.
Євгенія, наскільки схильно сьогодні і схвально публіка ставиться до робіт художника Олексія Литвиненка? І чи виріс попит на його мистецтво за останні півроку?
Работы на самом деле вызвали резонанс в обществе, потому что человека с такой самой иронией, с таким чувством юмора очень редко встретишь, особенно в современном обществе, когда люди боятся показать себя, открыть свое лицо, и все мы живем в период, когда одеваем маски.
Пане Корсунь, на вашу думку, які стосунки у нашого сьогоднішнього художника Олексія Литвиненка з часом? Він від нього втомлюється, він намагається від нього втікти, він намагається його випередити, чи він просто за ним спостерігає?
Знаєте, це художник-натурфілософ, який ще знає східні практики філософські. А східні філософські практики мають свої відносини з часом, вони знаходяться поза часом, тому що східні філософи намагаються зайти. Це не наш європейський лінійний час, це час, який зависає в якихось над землею в якихось особливих сферах.
Погляд митця на простір життя ніби дарує всім шанс на очищення безмежової кризи. Водночас, якщо уважно придивитися до всіх робіт майстра Олексія Литвиненка, стає очевидним, що цей індивідуальний позитивізм не є наївним, а сповненим глибокого філософського змісту. А програма «Мистецтво і час» вирушає далі. Вітаю вас! Сьогодні програма «Мистецтво і час» запрошує вас на експозицію до відомого українського художника, який є знаковою фігурою одеського образотворчого мистецтва Костянтина Скопцова. Назва його виставки «В центрі кола». Як відомо, у багатьох науках і не лише, саме коло наділене магічними такими якостями. І, до речі, цікавий історичний факт, що через те, що певні цивілізації так і не зрозуміли загадку кола, вони, в принципі, занепали. Я маю на увазі це інки, майя, ацтеки. Що для вас є коло?
Для меня акула – это символ духовного человека. Это очень древний, едва ли не самый древний символ. Очень, очень легко читается, если знать ключ понимания его. Всегда материальный мир во всех цивилизациях, во всех духовных практиках материальный мир обозначался горизонтальной линией. И человек материальный обозначался кубом, потому что он полностью лежит на горизонтальной линии, он полностью инициирован в материальный мир. И всегда символом духовного человека был круг, потому что он всегда одной точкой соприкасается с материальным миром.
Пане Вакуленко, роботи Костянтина Скопцова подекуди називають езотеричними трактатами. Ви з цим погоджуєтесь?
Я, честно говоря, знаете, мне кажется, что когда художник их создает, вот эти работы, да, он потом, наверное, долгими зимними вечерами сам в них вчитывается, вглядывается и каждый раз что-то для себя новое и новое и новое открывает. Но это, в принципе, нормально. Шопенгауэр говорил, что художник должен повернуть свой третий глаз внутрь себя и, в общем-то, изображать то, что он там видит. Я думаю, что, скорее всего, когда художник создает, он не всегда осознает точно, не высчитывает. По крайней мере, я думаю, что если высчитывать работу, я думаю, что получится что-то мертворожденное. Здесь достаточно все очень сложно, очень символично, может, перегружено, может, немножко, знаете, сложно, да, даже, да, тут, наверное, надо быть немножко подготовленным, чтобы воспринимать эти работы. Вот есть работа, когда она поет в один голос, да, там тенор, бас и так далее, а здесь как бы хор. И чтобы услышать качество этого хора, наверное, надо вслушиваться.
Живопис та графіку Костянтина Скопцова подекуди називають езотеричними трактатами, так як саме цьому автору вдалося передати відчуття вічності без пустоти та холоду, що подекуди притаманно абстракціонізму. Пане Демчук, вважається, що Костянтин Скопцов намагається вивчати містичну сутність буття завдяки методу, що складається з магії, алхімії, йоги і таке інше. Як, на вашу думку, це проявляється у його творчості і чи дійсно вдається завдяки таким самовиключним фактам та знанням подекуди дійсно вивчати містичну сторону життя людини?
Саме так, ви вірно підмітили, тому що сам Художник, сам митець, називає те, чим він займається, містичним реалізмом. І він працює з символікою і розенкрейцерів, і алхімічною, і таке інше. Ми мислимо дуже часто символічно, але ми не знаємо, як це працює. Нас оточують символи. Тим більше, що коли система символів, контекст міняється, немає дуже чітко закріплено, міняється і значення того символу.
Пані Надія, дивлячись на роботи Костянтина Скопцова, виникає певна аналогія з малюнками, що зображені на картах Таро. Як ви гадаєте, це, в принципі, збіг обставин чи, можливо, все ж таки закономірність, коли схожі явища не можуть не зустрінутись в одному просторі?
Я думаю, что в работах автора очень много символов. Он, конечно, мастер, хорошо знающий не только религии всего мира, но и верования, и всевозможные течения. И он мастерски владеет этим материалом и мастерски владеет созданием вот своих работ, потому что это уже работы, они очень самодостаточные, они ценны, собственно, как манускрипт. То есть это серьезные вещи, это не тиражная графика. И видно, сколько вложено туда и души, и мастерства, и мысли, эмоции.
Одним з ваших пращурів були асирійці, а це, як відомо, нащадки видатних могутніх магів та віщунів по зорям. Чи, в принципі, має якийсь вплив, чи, можливо, відчуваєте генетичну пам'ять цієї стародавньої культури, цивілізації, я б навіть сказала?
Безусловно, если вы помните, я могу мотивировать великим произведением «Мастера и Маргарита». Если помните, Воланд говорил, причудливо тасуется кровь. Я думаю, что у каждого человека рано или поздно гены его прапрапращуров начинают говорить о себе. И тогда человек начинает манифестировать те качества, которые ему присущи от этих предков.
Вас вирізняють критики як художника, який вміє відображати та зображати безкінечність, водночас без притаманної їй холоду. В такому разі, яку роль у вашій роботі грає саме місячне сяйво, до речі, яке дуже любив Михайло Булгаков, який, до речі, описав, що саме на промені місячного сяйва Понтій Пілат та Ісус Христос пішли у вічність?
Лунные циклы – это тоже, в общем-то, один из самых древних компонентов всех духовных практик. Чем он не всегда обычно воспринимается лунный цикл как нечто отрицательное, но в лунном цикле по всем философским категориям есть потенция солнечного цикла.
В центрі кола таку назву має експозиція Костянтина Скопцова. На виставці видатного одеського художника побувала програма «Мистецтво і час», аби переконатися, що все зображене на полотнах майстра відбувалося не лише у віках, а й синхронно повторюється нині.